Будучи у війську, хочеш не хочеш, а ти стаєш певним фаталістом. Ти бачиш е- смерть, як ти її бачиш? Ти бачиш її умовно через об'єктив дрона. Е, ти бачиш смерть в тому, що сьогодні ти, е, твій побратим виїхав на завдання, а за декілька годин його вже привезли. І ти на наступний день телефонуєш до його дружини, повідомляєш, що він загинув, збираєш його речі. Е, чи боюся я? Це питання і складне, і не складне.
Угу.
Безпосередньо, якщо це станеться, хотілося б, щоб, щоб це сталося швидко. З іншої сторони, якщо це станеться, мені вже буде не шкода себе, а шкода моїх рідних. Скажімо так. Бо мені вже буде все одно.